Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни закатували міського голову Дніпрорудного Євгена Матвєєва. 13 березня 2022 року йому повідомили, що окупанти затримали на блокпосту автобус із працівниками залізорудного комбінату. Очільник міста виїхав туди, гірників відпустили, а самого Матвєєва взяли у полон. 2 роки та 8 місяців про нього не було жодної інформації. Тіло мера Дніпрорудного повернули під час останнього обміну. Бюджет Запоріжжя на наступний рік ухвалили депутати міської ради. Доходи дорівнюють видаткам 10,3 мільярди гривень, тож бюджет збалансований. Передбачений резервний фонд у понад 800 мільйонів гривень. Левова частка витрат на освіту, медицину та соцзахист. Більше 2 мільярдів на житлово-комунальне господарство, 300 мільйонів на оборонні заходи. День ракетних військ та артилерії України відзначають сьогодні. Вчергове дякуємо нашим воїнам, зокрема з 55-ї артбригади «Запорізька Січ» за захист. Та бажаємо богам війни якомога більше влучних пострілів по ворогу. Сів за кермо під алкоголем та наркотиками. 21-річний запоріжець катався по місту під час комендантської години. Його зупинили патрульні, виявили ознаки сп'яніння. Після огляду водія у нарколога припущення підтвердились. Керманич пив алкоголь та приймав амфетамін і метадон. А на додачу ще й ніколи не мав водійського посвідчення. Тепер чоловік має сплатити більше 20 тисяч гривень штрафу. Відбудова майже завершена. Жителі будинку на Сталеварів 16 зможуть повернутися до своїх відновлених квартир на початку наступного року. Принаймні такі прогнози дають у Запорізькій міськраді. Хоча раніше завершити роботи обіцяли цьогоріч у серпні. До слова, у 2025 році українці зможуть подавати заяви на відшкодування збитків, які завдали росіяни за рахунок майбутніх репарацій. Дороги Запорізької області готові до зими, запевняє голова ЗОВА Іван Федоров. В регіоні підготували більше 28 тисяч тонн суміші для посипки доріг, облаштували 8 майданчиків для відстою вантажівок та встановили 230 дорожніх знаків на небезпечних ділянках доріг. Курінь Святого Миколая працюватиме на Хортиці 6, 7 та 8 грудня. Поспілкуватися із Миколаєм, зробити фото та поробки або просто помалювати маленькі запоріжці зможуть з 9 до 15:30 на Запорізькій Січі. Для дошкільнят вхід безкоштовний, для школярів 50 гривень, для дорослих 100. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.